Всім привіт! Ми продовжуємо знімати автомобілі, які ми купили для наших замовників на європейських лізингових аукціонах. І сьогодні у нас максимально нетиповий автомобіль для європейського ринку, але від цього його покупка не стала менш вигідною. Сьогодні у нас трійка f тридцять, яку не намотували на стол. За пошуком цього автомобіля клієнт до нас звернувся доволі давно. Ми почали з послуги підбір під ключ і шукали такий автомобіль США, але протягом дуже тривалого часу не було взагалі жодних адекватних варіантів на ринку, які можна було би розглядати до покупки. Клієнт захотів спробувати купити такий автомобіль з Європи. Ми погодилися змінити послугу і знайшли цей автомобіль. Ми його купили на закритих торгах в Нідерландах. По вартості автомобіль вийшов фактично по такій самій, як ми розглядали автомобіль США. При цьому автомобіль приїхав абсолютно цілий, без жодних підкрасів, повністю з цілими вікнами та фарами. Детальний огляд такого автомобіля з повним розбором техніки в нас є на каналі, ви можете перейти подивитись. Конкретно цей автомобіль під капотом має двохлітровий дизель b сорок сім, це вже оновлена лінійка двигунів для B M W, сто двадцять кіловат або сто шістдесят кінських сил, кому як зручніше, які на порядок зліші, якщо порівнювати з конкурентами, там, з тою самою А чотири Audi за рахунок самої коробки передач. По коробці тут стоїть стандартний для B M W zf вісім H P, максимально надійна і некапризна коробка. Привід задній у нас. Кого цікавить покупка автомобіля з європейських лізингових аукціонів, ви можете звернутися до нас в компанію. Ми вам так само підберемо хороший якісний автомобіль. Всі наші контакти я залишу в описі до відео. Ціни на автомобілі, які ми знімаємо, ми публікуємо в інших наших соцмережах. Посилання також будуть, ви можете переходити, ознайомлюватись. І переходьте на наш телеграм-канал, ми там будемо викладати актуальні пропозиції по торгам на аукціонах. Давайте розберемо комплектацію. Автомобіль у нас на лед фарах, а не на галогенках, як це переважно буває з Америкою. У нас є протитуманки, у нас є передній і задній парктронік триста шістдесят градусів. Дуже класний косметичний стан. Автомобіль приїхав фактично без дефектів. Оте, що є, можна буде прибрати дрібною поліровкою. До зйомок ми його ніяк абсолютно не готували, не детейлили. Машина пройшла просто звичайну мийку. Давайте подивимося, що в нас робиться в салоні, і заодно оцінимо стан автомобіля. Якщо говорити детальніше про автомобіль, то це дві тисячі вісімнадцятий рік, оригінальний пробіг сто шістдесят три тисячі кілометрів. Салон автомобіля виконаний в чорному кольорі. Йдуть чорні шкіряні сидіння максимальної комплектації, це з підтримкою під коліна та боковими підтримками, чорна стеля, Цифровий щиток приладів, який міняє свій дизайн залежно від вибору режимів їзди. Їх тут чотири: це EcoPro, Комфорт, Спорт, Спорт Плюс, при якому вимикається стабілізація. Автомобіль додатково обладнаний асистентами. Присутній асистент, який попереджає про можливість зіткнення, присутній асистент, який попереджає про схід з полоси, він починає вібрувати в руль. Також у нас тут присутні мертві зони. Наш автомобіль обладнаною камерою заднього огляду, також присутній асистент парковки, який показує всі перешкоди навкруг автомобіля та виділяє їх на зображенні з камери. Цей дисплей у нас йде сенсорним. Двохзонний клімат-контроль присутній в автомобілі, присутні підігріви передніх сидінь, йде двохколірна контурна підсвітка салону, вона може бути червоною, може бути білою. Є автоматичне складання дзеркал з кнопки, є датчик світла та дощу. В автомобілі присутнє автоматичне затемнення дзеркал. Також є навігація вже з зашитими актуальними європейськими картами. Ось такий автомобіль нам вдалося підібрати для нашого клієнта. Вам дякую, що додивились відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвоник, щоб не пропустити наступні відео. Далі буде багато цікавого.